О.
Всім привіт, хлопці! 7 липня у нас уже, і ми, ну, я спробую тут сьогодні докосити, тому що у нас тут дощі, бачите, сьогодні ми на Пегасі возимо. Коротше, пробуємо сьогодні докосити зернові вже повністю, тому що ячмінь ми закінчили. Я вам там показував, там горох той нещасний ми докосили, це взагалі страхіття там якесь. Жах, нафіг, я горох більше взагалі не буду сіяти. Він просто, це не потрібна культура у нас тут на півдні. Я не знаю, як його сіяти. Так, він давав там колись, він дав 30 чимось. Один раз було, перший рік, коли ми його посадили. О, там відео у мене десь були. Ще у мене був комбайн Домінатор клас. Тоді так, він сипанув там добряче, потім гірше, і потім він взагалі вже нічого не дає. І якщо порахувати, то ну, краще вже пари ганяти, чим горох. Дуже дорога культура. І, до речі, я це вже казав дуже-дуже давно, роки 4 тому я записував відео про горох. Потім ми його не сіяли і, блін, треба ж знов посіяли в цьому році. От, ну, не хочу його більше. Цікаво, воно, коротше, сипе оці зернові, що по ячменю, ну, ячмінь ще більш-менш, а от пшениця цікаво. Ті самі умови, та сама погода, так, ну, буквально все те ж саме. Одне поле дає 35, тут же там через 100 метрів воно сипе 22 центра з гектарів. Чому так, мені важко сказати. Повторюся, все однаково, буквально все однаково. От, і от оце поле, я так думав, ну я края дивився і от думаю, воно буде давати 35 от десь центрів, ну в середньому там, так, за 30. Ніфіга, воно сипе 22, 23, ну я пишу менше, завжди я казав, пишу менше, записую. Хай 25 навіть воно дає, ну не 35, звісно. От, хоча в наших широтах те, що за 20, в принципі, це нормально, бо тут завжди посуха у нас. От, як не крути, тому, в принципі, за 20, і якщо все взяти в кругову, там ближче до 30-ки воно насипало у нас, от, то зернових у мене багато в цьому році. От, косе нива, то косил Полесі, воно постійно ламається, а нива завжди виручає, виходить. Зламався коли вчора, я вже не... Ні, позавчора, нижній вал, шнек, нижній вал. От, і лопнув він. Хлопці хотіли його варити, як ото в Пакистані пацани роблять. Ну ні, ніфіга, ну кажу, ну куди. Поїхали, взяли новий, ну новий чи реставрація, я не знаю, на ниву є нові запчастини якісь. Коротше, От. Наближається нива, я зараз не знаю, я ж без мікрофона, тому не знаю якість. Я буду кричати, а воно буде тихо, я потім себе чую. Дивлюсь відео. Ну, в цьому році я вже не буду купляти відео, ну, камеру там, бо ну, рік явно не для купівлі апаратури в цьому році, дуже все так. Ну, точніше, цей рік вже більш-менш вирівняв, тому вже на наступний рік, думаю, щось куплю там, якийсь мікрофон може. Он нивка їде, така справна нивка, ви бачили, я там трохи знімав. От. Тільки я не розумію, що пацани не поставлять кондьор на нього. Нива ж сама класна у них, доглянута, ну поставте кондьор. Блін, я їх не розумію. Коля он їде, йому спекотно, чи йому не спекотно, я не знаю. Ну, красень, да, який? Красавиця просто нивка. Ух, як гляньте, що Коля виробляє. Йо. <laughs> Коротше, закінчуємо.